Ого, яка велика школа!
Так багато усього.
А чому треба вчитися саме в цій школі?
А в нас тут роздають знання, які відкривають будь-які двері. Привіт, майбутні ліцеїсти! Шукаєте ліцей своєї мрії?
Так.
Мене звати Кіріл.
А мене звуть Максим.
А мене Георгій.
Ми цього року закінчимо цей чудовий ліцей. Повірте мені, кращого місця для навчання годі й шукати.
У мене друг в іншій школі розповідав, що у них є робот, який перевіряє домашні завдання.
Ну, робота у нас немає, але у нас є дещо набагато крутіше. Наші вчителі. Усі вони справжні експерти у своїх предметах.
У нашому ліцеї кожен може знайти щось для себе, розкрити свої таланти і здібності. Наші вчителі не просто дають знання, вони надихають нас. Вони надихають нас ставати кращими, розумнішими та креативнішими. Наші вчителі вірять в кожного учня.
Ходи. Ну ви йдете, ходи.
Наш ліцей – це не просто школа, це спадкоємець славетної Маріїнської гімназії, першої жіночої гімназії в Катеринославі.
А тепер ми вчимося ставити експерименти та вигравати конкурси.
А якісь родзинки у вашого ліцею є?
Ой, родзинок у нас цілий кошик. По-перше, у нас дуже дружня атмосфера. Старші завжди допомагають молодшим. Ми робимо разом різні сценки, вистави, квести. Також у нас є дуже багато секцій на будь-який смак.
Вчитель фізкультури надихнула мене займатися боксом, і тепер я маю стільки медалей. А ще я встигаю відмінно вчитися.
Завдяки нашому ліцею почала турбуватися про навколишнє середовище і також приймала участь як в українських конкурсах, так і в міжнародних конкурсах, де займала призові місця.
Кожен кабінет в ліцеї – це царство кожної науки.
Це кабінет біології, де вивчають все живе, що є тільки на планеті.
На уроках з біології Наталія Олексіївна нам показувала, як з допомогою мікроскопа роздивлятись клітинну будову листка, коренів, стебла.
Це так прикольно. А що є ще цікавого?
А ще в кабінеті біології у нас живуть равлики. Равлики – це молюски класу черевоногих із зовнішньою черепашкою. Ось подивіться, які у них вусики. Подивіться, чим вони харчуються і що вони п'ють.
Вау, фізика! Тут одні закони незрозумілості.
А ось і ні. У нашому кабінеті фізики стоять такі прилади, що власноруч можна запустити маленьку ракету.
А що у вас з мовами?
З мовами у нас взагалі супер. У кабінеті панує така атмосфера, ніби потрапляєш у казку. Саме моя робота заключалася у дослідженні фонетичної транскрипції японських літер в українській мові. А вам я пропоную перевірити свої знання з англійської на нашій інтерактивній дошці.
А батьки чому вибирають ваш ліцей?
Батьки цінують високий рівень навчання. Вони бачать, що ми розвиваємось. Вони знають, що в цьому ліцеї ми не просто готуємось до іспитів, а вчимося бути справжніми людьми.
Знаєте, мені справді сподобався ваш ліцей. Може, віддати документи сюди?
Зробиш правильний вибір. У нашому ліцеї багато корисного та цікавого. Ми будемо раді бачити тебе у нашій родині.
До зустрічі!
До зустрічі!
Вау! Вау!